Всім привіт, друзі! В цьому відео розповім про найкращі тапалки в Телеграмі, на мою думку. Всього розповім про три проекти, поясню, чому вони найкращі, особисто, як я кажу, на мою думку. Жодних фінансових рекомендацій я не даю. Куди витрачати ваші кошти і ваш час, це вже ваше рішення, але в тих проектах, про які я вам розповім, можна прокачатися зовсім без вкладень і на цьому заробити. Тому всім бажаю гарного перегляду, дивіться відео до кінця, тому що воно буде дуже корисне. Не буду вас затримувати, погнали! Хочу почати з проекту, який зараз дуже-дуже набирає популярність, це проект paws. Як ви бачите, 44 мільйона гравців, навіть 44,5. Зараз розповім, що нам тут робити. Тут навіть зараз не треба вкладатись в цей проект, ну точніше, немає можливості в нього вкладатись фінансово. Проект загрузився і ось так виглядає головна сторінка. Це не мій основний аккаунт, це просто фактично аккаунт для відео. На основному аккаунті в мене цих поінтів трошки більше. Але в принципі з нуля, без рефералів можна дуже просто прокачатися. Ось 26 тисяч поінтів абсолютно без рефералів. До речі, друзі, в таких проектах все ж таки раджу запросити трошечки рефералів, тому що це може грати роль при отриманні аердропу. Хоча б 5-10 друзів, ну варто запросити, точно треба запросити. Ви можете там якийсь пост, відео в соцмережі зробити. Ну, коротше, якимось чином треба все ж таки рефералів запросити, тоді аердроп буде кращий. І проект побачить, що ви активний гравець. Давайте так, переходимо. Саме цікаве, це вкладка Earn. Тут є ось таке кожнодневне завдання, тут з'являється, ось таке зараз є на даний момент, просто треба було оце сердечко нажати, і ми отримували 5000 монеток. Тут є ось такі завдання, також дуже прості, все просто, тут ви по завданнях розумієте. Тут треба в ваш нікнейм додати лапки, і вам би дали 5000 цих paws монеток. Потім ви могли, в принципі, ці лапки з нікнейма прибрати, нічого вам це не заважає зробити. І є вкладка Partners, де ви можете підписатися на їхніх партнерів і на цьому також отримати токени. Проект набирає дуже швидко масштаби. Я думаю, лістинг може бути спокійно в грудні, ближче до кінця грудня. Звісно, точно знати не можу, але мої предположення, що все ж таки лістинг буде ближче до кінця грудня. Проект дуже цікавий, дуже простий, дуже схожий на проект dogs, якщо пам'ятаєте, такий недавно був від notcoin, який роздав гарний аердроп. Багато хто будує догадки, що розробники blum або notcoin пов'язані з проектом paws. Не знаю, можливо, точно сказати не можу. І наступний проект – це проект blum. Тут я дуже багато часу вашого витрачати не буду, тому що про цей проект дуже багато вже хто знає. Також не мій основний аккаунт, бо деякі мені пишуть, що в тебе так мало поінтів, друзі. Я не знімаю на основному аккаунті в більшості. Так, дивіться. В принципі, ось так виглядає головна сторінка, вкладка з завданнями. Тут все дуже просто, виконуєте завдання. Також тут можна заробити на вказанні кодів до цих відео. Всі коди в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Так, мемпад є, де можна створити свій токен, але, як я і казав, якщо у вас нема досвіду в криптовалюті, краще сюди не лізти.
Так ось, друзі, цей проект має вроді як заліститись в четвертому кварталі, тобто ближче до кінця року. Будемо вірити в те, що так і буде. Це має бути повноцінна криптобіржа, тобто дроп вони мають роздати нормальний, бо якщо роздадуть поганий аердроп, то цією криптобіржею ніхто користуватись не буде. Потрошки вони вже якби додають функціонал, той самий мемпад створили. Ну, в принципі, будемо надіятися, що лістинг буде в цьому році, і ми зможемо отримати наш аердроп саме в цьому році, тому що, ну, хотілося б до нового року вже якісь кошти на цьому проєкті заробити. Друзі, ну а третій проект ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Одразу після виходу цього відео викладу пост з цим проектом, закріплю його, тому просто перейдіть в той проект, і якщо вам буде цікаво в моєму телеграм-каналі, можете залишитись. Всім дякую за перегляд.